Кожен у своєму житті намагається одягатися якомога краще, але в декого це якомога краще перетворюється на залежність та бажання одягатися за останнім словом fashion, тобто моди. Таких людей називають fashion victim – раби моди. Подібні бажання зароджуються з дитинства, так кажуть психологи. Мовляв, мода – це те, до чого варто прагнути. А далі все за класичною схемою. Люди не розуміють, що їм втюхують, тому й ведуться. На щастя, не усі.
Как правило, то, что мне нравится, оно соответствует слегка последней моде и удобно.
Судя из всяких фотоотчетов, я немножко слежу как бы за модой и за нашими.
У людей есть своя голова на плечах, но в принципе в Украине за модой следят. Очень много красиво одетых людей.
Ну, не, я не переживаю по этому вопросу.
Це Ксенія, але так лише у паспорті. Зараз вона Олімпія. Каже, ніколи не ведеться на моду, має свій ексклюзивний стиль.
Я никогда не повторяю картинку, увиденную мной. И вообще, в принципе, я не слежу за модой.
Абсолютно впевнена, мода – спагетті на вухах.
Везде пытаются толкнуть свое. И в кино заправляют моду, и везде журналы.
Ось вам реальний приклад – фестиваль модного кіно. Кожен фільм тут розповідає про модний одяг та стиль життя.
Модное кино редко показывают в Киеве. Мы не диктуем тенденции, мы не заставляем, в общем, собственно говоря, делать то, в общем, что кому-то не по карману или не по силам.
Цікаво, а хто ж це змушує українців робити? А ось і відповідь.
Стиль дизайнеров украинских – это очень самобытный, яркий, колоритный. Они, в принципе, ну, довольно сильно, в общем, влияют на то, что происходит у нас в стране.
О так, стиль в дизайнерів дійсно дуже колоритний.
Мы в начальной стадии развития, вот, и, конечно же, украинцы поддерживают украинскую моду и интересуются. Слушайте, мне кажется, что это скучное интервью, и мне не очень интересно.
Мабуть, потрібно було станцювати. Самі ж дизайнери кажуть, від залежності та нав'язливості позбутися важко.
В принципе, это неизлечимо. Либо это человек перенасытится и вырастет, либо это уже будет таким каким-то <laughs> образом жизни скорее.
І додають, fashion не нав'язують.
Есть наша мода, и в принципе, как бы, я думаю, что не так, чтобы навязывают, но просто дают как бы понять, что есть в моде сейчас.
Вся мода, вона нав'язує в всьому світі. Слава Богу, що українці стоять через кому з італійцями, французами, британцями, американцями. На жаль, в Україні особливо. Люди розуміють моду як одяг.
А мода – це не одяг, не тільки одяг. Це модні думки, модні вчинки, модний стиль життя, модні книжки, модна музика.
Висновок приблизно такий: щоб бути модним, потрібно тусуватися з модними людьми у модних місцях і модно ходити, вибачте, до вбиральні. Але тут у кожного своя голова на плечах. І не забувайте те, що
Мы в начальной стадии развития.
далі обирати вам. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.